Мені 63 роки, і я не соромлюся свого віку, але це не означає, що сторонні люди можуть називати мене старенькою, старою або бабусею. Бабусею мене можуть називати тільки мої онуки. І я пишаюся тим, що я бабуся. З рідних вуст слово «бабуся» звучить особливо цінно. Я пам'ятаю, що зворушилася в перший раз, почувши від онука довгоочікуване «бабуся». Але це не дає право стороннім людям називати мене бабулею, бабусею або бабою. Я не дозволю нікому ставитися до мене з неповагою. Одного разу, коли я зробила продавщиці зауваження, що я не бабуся для неї, вона на мене накричала і сказала: «То, може, вас ще дівчиною назвати, бабко? Як хочу, так і називаю, і не треба мені вказувати, що робити. Краще покваптеся і не затримуйте людей своїми претензіями». А я їй відповіла: дівчиною мене називати не треба, але жінкою ж можна назвати. І не треба грубити мені, майте совість, я вас не ображала. Жінка, а не старенька. Саме так повинні незнайомі люди звертатися до дам мого віку. Та я знаю, що я бабуся, але я бабуся тільки для своїх онуків. А вона з такою зневагою слово «бабка» сказала, ніби вона хотіла мене образити або принизити. А найприкріше те, що за мною в черзі стояли жінки мого віку і обурювалися, мовляв, чим це я незадоволена. Я від образи мало не розплакалася, як маленька дівчинка. Я відмовилася від своїх покупок і пішла в інший магазин. Якщо ми самі не будемо з повагою ставитися до себе, так чого ж від інших вимагати? Мені б хотілося, щоб і інші люди ставилися з повагою до себе і до свого віку. Я не дозволю себе ображати і принижувати. Навіть у 90 років я буду жінкою або мадам, але не старою. Слово «бабуся» у мене асоціюється із чимось старим, з мотлохом. Молоді люди забувають, що коли-небудь і вони постаріють і стануть пенсіонерами. Який приклад вони подають новому поколінню? Ми теж колись були молодими, пенсіонерами ж не народжуються.